Вітаю всіх, хто нас дивиться, і хочу сказати, що скептики недавно сказали, що все те, що відбувалося в Новому Заповіті або в Біблії, воно десь закінчилося. Але я хочу сказати, дивлячись на нашого гостя Домашина Тараса, я хочу розповісти, що історії біблійні вони продовжуються. Про ті чудеса і знамена, які в житті Бог до нього проявив, ви сьогодні почуєте і ви побачите, що Господь Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Тому, Тарас, прошу, розкажи нашим глядачам свою історію про те, як Бог змінив твоє життя.
Да, я хочу сказати, що я практично перший раз за 40 років, да, практично перший раз, можна сказати, так більш об'ємно свідчу, і перший раз попав в таку ситуацію. Просто дивлячись на деякі свідчення з людьми, що відбувається, такі елементарні, які я бачив і чув, наприклад, ось недавно, як син, перша група, практично, який не виходить з хати, доглядає лежачу матір, теж, яка не говорить, яка не встає. Це я розумію. І славить людина Бога. Розумієте, да? Я розумію, що це свідчення сравнительно з моїм, то це ніщо. Тобто ми іноді бачимо своє горе, і от наскільки я нещасний, наскільки я такий, скажімо так, больний і побитий, що навіть буває, себе починаєш жаліти. Коли ти бачиш чуже горе, то бачиш, що твоє, скажімо, свідчення, тобто не хочеш просто-напросто говорити, тому що люди бачать, що страдають набагато більше, ніж ти. Але я хочу вкратце розказати так зжато про своє життя. Народився я в Довбиші, маю брата, батьків, на жаль, зараз немає ні батька, ні матері. Сім'я, можна сказати, благополучна. Моя мама все життя, після навчання все життя пропрацювала в дитячому садку. Батько познайомився з нею, був в Донецьку. Він працював на шахті, але потім мама по деяким причинам переїхала сюди, я тут народився, закінчив школу з отличием, скажімо так, закінчив училище, поступив в академію, але з третього курсу мене вигнали, скажімо так, бо пішов по бездорожжю, скажімо так.
Якось споминаю, от зараз найшло на думку, аж як буцімто вчора це було. Це було більш 20 років назад. Виходжу я з кафе, приїхала моя хороша знайома з Нефтеюганська, це север. От, і ми сиділи в кафе, ну, там шампанське, там цукерки. От, розмовляли, я виходжу перекурити, і йдуть, мої вже потім стали друзі, я презирав, тому що я займався спортом, і йде бивший знайомий, я кажу, він наркоман. Я говорю: "Олежка, ти мені объясни, я не можу зрозуміти. Неужели ти не розумієш, що тут дівчина, шампанське, любов, от, мірська, ну я був в мирі повністю. Неужели це, от, ти мені объясни, ну, який це кайф? Ти мені объясни, що ти от ходиш зігнутий, в постійному пошуках." Він мені каже: "Ну я тобі не можу передати. Ти візьми оце все три: горілка, курево, дівчина, алкоголь, і все в кучу збери, і ти того не получиш, що получаю я." Мене це так заінтересувало, і я так по п'яні просто йому сказав: "Якщо можна, мені принеси завтра, я попробую." Я невзначай розвернувся і пішов, і з слідуючого дня почалось моє життя, відкрилося по-новому, тільки в наркотиках. І помалу-помалу мені зранку принесли, хоч я взагалі забув, що я сказав. І помалу-помалу я почав втягуватися. Незаметно, воно, знаєте, якби спочатку обзор такий відкривається, от, новий мир, обширний мир, скажімо так. От, ти бачиш геть другими очима, але коли ти входиш в залежність, цей мир починає зужатися до одної точки, де взяти, щоб тобі стало легше, обманути. Це тягне последствия всі.
І скільки ти років от був в цьому мірі
Ну, я не знаю. Я не можу сказати, тому що певними періодами от мене вже дійшло до того, там приїжджали з Борщаговки, з Києва ребята, братва, скажімо так, знаєте, мирськими словами.
залежності?
От. І був вибір у мене. Є знайомий брат, він зараз в АТО, от, і він мені говорив, каже, він 40 кілометрів жив в Червоноармійську, там недалеко від нас, каже: "Я їду додому." Каже: "В тебе є вибір, на остановці стоїть. Хочеш, їдеш зі мною." І ми стоїмо, п'ятиэтажка стоїть, я знаю, де варяться наркотики, і автобусна станція. Їхати з ним або йти в колодязь. Ну, діло в тому, що коли ти бачиш, коли, я не знаю, Бог, скільки я от споминаю жизненні ситуації, завжди Бог з тобою. Я не знаю, якщо він тебе Він тебе всячески оберігає. От я от всі життєвські якісь негаразди, які траплялися зі мною, я от все время бачу руку Божу.
Тарас, спілкуючись з тобою перед передачею, ти сказав трішки про наслідки від своєї наркотичної залежності. Що ти переживав, які були наслідки в твоєму житті? Ти говорив про хвороби, говорив. Я хотів би, щоб глядачі почули просто сьогодні нашу молодь або школярів, або учнів, які навчаються в інституті, багато хто пропонує так, як тобі. Просто рекламують цю заразу, інакше не можу сказати, яка знищує молоде покоління, яка знищує суспільство, яка робить рабами молодих хлопців, дівчат. І я хотів би просто, щоб ти розказав, що наркотики, які принесли наслідки в твоє особисте життя.
Наслідки, звісно, це, ну, я навіть не знаю, це можна говорити і говорити, розумієте?
Основні так тези
Основні тези, наприклад, я, коли мене Бог звільнив від наркотиків, в определений момент, коли, скажімо так, людина привикає просто, скажімо так, мирськими словами жити при кайфі. Освобождається, ну, можна собі там дозволити 100 грам, 200 грам водки, а потім привикайся і думаєш, це ж не наркотики, алкоголь. Так як кожен, ну, всі ж п'ють. І воно, коли людина була зависима в алкоголю, навіть по статистиці, наркоман, якщо перестає колотися, присідає на стакан. І мене унесло бурі, внесло в океан водки, скажімо так. І тут в один момент роблю я снімок грудної клітки, мене якби обнаружили потемнення в легенях. Я його пролікував, потім умирає, в мене була сожительниця, я жив в мірі. От. Уходить сожительниця, помирає мама, і я сідаю плотно на стакан, скажімо так. От. І в мене вже почалося таке, що я, ну, без чекушки, без бутилки я додому не йшов. Лягати спати, тому що я ночі просипався, мені треба було випити. От. І тут доходить до того, що мене обнаружують туберкульоз. Мене от брат, який виступав, мене вже не могли, навіть не, я не міг ходити просто-напросто. Приїхала скора з району, мене і з району ще один сидів хворий, мене Віталік прямо виніс з хати, посадив. Скоро сів з нами, от, як зараз пам'ятаю, він говорить, треба каятися до цього хлопця. От, ти будеш каятися в ім'я Біблії? Він каже, ні, я не можу. От, і проїжджаємо пів кілометра, і він помирає, прямо падає і помирає.
при тобі.
Мене Віталік заносить, мене зразу обдивилися, зразу мене занесли в кімнату, там говорили смертників. От. І буквально неділя-дві виносили когось з палати, розумієте.
От, я, звісно, не надіявся ні на що, ну тут віруючі люди мене не... Ну, Бог чудо, я взагалі навіть не знаю.
Ну ти вже усвідомлював, що ти зараз помреш. Все, настав твій час відійти з земного життя. Ти розумів, да, ти лежиш, да, один помер з тобою швидкий, інші помирають в тебе в твоїй палаті.
Так.
От що ти от відчував в цей момент, в ці моменти, що ти відчував? Ти розумів, в тебе якийсь був страх, якісь переживання, чи тобі все рівно було просто? Чи ти ще був в цій ейфорії, що нічого, що якби нічого страшного, ну таке життя.
Ви розумієте, хвороба, це спочатку ця хвороба, воно, скажімо так, помрачення йде мозгов свого роду. Тобто ти практично ти не 100% не соображаєш. От. Ну, проходить деякий час, віруючі за мене моляться. До мене приїжджають навіть в Житомир, з Довбиша, да.
Туди, де ти лежиш, так.
Проходить певний період часу, доктор, ну, лікування, мене переводять в другу палату. І ну, прямо на глазах місяць, два, три, я починаю оздоровлюватись, і доктор, скажімо так, дійшло діло до групи, бо мама говорила, ну, помру я в тебе одна, я буду знати, що в тебе буде кусок хліба. Він говорить, як не крути, і скажу відверто, що і гроші предлагали, але доктор говорить, в нього все чисто. Я на здорових ногах, здоровим мишленням виходжу, кинув курити, правда? І...
Тобто лікар спочатку поклав тебе помирать, списав тебе, і тут дає тобі свідоцтво про те, що ти здоровий, навіть тобі не потрібна група.
Да. Да. Так. І я якби один определений період тримаюся біля віруючих людей, але в мене покаяння ще не було.
Це просто віруючі поки за тебе моляться.
Так. Я отак, якби наче приходжу в церкву, але я не, знаєте, вони пішли від нас, але не були з нами. Тобто я не пізнав Бога. Отак поверхностно, знаєте, і нашим, і вашим.
Типа вичухався, ну і добре.
Да, слава Богу. Но я ще не осознавав конкретно. Но тут я буду більш сокращенно розказувати. Через определенний період помирає мама, залишаюсь, розлучаюся я з сожительницею, яка була в мене, і я погружаюся конкретно в горілку. От.
Після оздоровлення ти далі починаєш пити.
Да, через определенне время. І тут мене, я буду говорити так, звалює. Повністю звалює. І я конкретно не можу вам описати повноцінний період часу, тому що я багато чого не пам'ятаю. От. Но факт того, що я приходжу в себе в палаті, хочу в туалет.
Коли я вставати, я не можу встати, я рук підняти не можу. Я ж не знаю, що я паралізований, що я вже лежав в реанімації, цього всього я не знаю, понімаєте? Говорити я не можу, тому що в мене одібрало мову. І лежу і думаю, що зі мною сталося. У мене бабушка не ходила 22 роки. Думаю, а це все життя, от, що в мене було, може, це в мене сон, може, це я не ходив з роду, може, це мені все приснилося. Дивлюсь, коляска збоку стоїть. От, потім я потихеньку почав говорити, оказується, що мене паралізувало, от, мене на колясці, там, тому що я в памперсі, я ж не осознавав це все, понімаєте, мене там я почав просити, мене в туалет вивозили, тому що мені було стидно, скажу відверто, тому що да, вже я прийшов в себе, я ж не знаю, як там воно було до цього, хто мене там як.
Коли вже свідомість почала працювати.
От. І мене просто-напросто брат знаходиться в Донецьку. От. Мене привозять додому, ложать на постіль. От. І до мене приходять, скажімо так, близькі подруги мамині і не то, щоб поговорити, узнати, як моє здоров'я, а прощатися. Це я вам скажу по-чесному, тому що приходять, починають плакати, і я лежу і не знаю, що зі мною робиться. Що вони від мене толком хочуть. Прошу Бога смерті, тому що я знаю осінь.
А вони вже з тобою прийшли прощатися.
Да, осінь і, якщо чесно говоря, в хаті взагалі нічого немає. Обратитися, братова жінка, в неї діти, в неї своя сім'я, що я не скажу. Сидить з дитиною, ніде не працює. Брат Донецьк. Розумієте, да? Обратитися немає до кого. Друзей, молю Бога, щоб хтось прийшов, тому що сам дивишся в чотири стінки. Прийшли друзі, 5 минут посиділи, думаю, на що вони сюди прийшли? Геть друга людина, розумієте? В плані тому я возненавидив даже горілку, я от розумію, що 20 років я не жив. Конкретно починаю, ну, я даже не можу це передати, нове мишлення, вообще зовсім другой чоловік, ну, друга людина.
Що сталося? Ти от лежиш, з тобою вже навіть прощаються мамині знайомі. Що сталося? Далі як?
Я прошу Бога смерті. Смерті мені Бог не дає, скажу так. Приходить до мене одна людина і говорить, тебе двостороннє воспалення, тебе мікроінсульт, пораження по алкоголю, нервне, ну там букет, скажімо так. Якщо ти будеш лежати, піде отек легких, тобі треба рухатись. До мене братова жінка приходить, дає якісь там уколи від воспалення. Я потихеньку 5 разів в день делаю ну, труба там по газове отоплення і туди-назад падаю, встаю, лежу.
Потихеньку, це проходить енний період часу, виходжу на двір і починаю рухатися. Не буду розказувати подробності, мені присинається сон, присилається батько. У мене не було ні копійки грошей. Мені треба було їхати в район, щоб мені взяти направлення на жетон. Просто не було кому мною зайнятися, тому що дійсно не було нікого, ну, близько біля мене, моїх близьких. І не буду розказувати подробності, це даже я сам собі не вірив, і якби зі мною це не пройшло, я не повірив би. Мені присинається сон, і на другий день я роблю те, що мені говорить мій батько покойний, який мені не снився 14 років.
Угу.
Я їду на одне місце, там мене ждуть люди, хлопці, які мене звуть, гощають мене кофем, і просто-напросто отако один чоловік говорить: я бачу, що тобі потрібні гроші. Я думаю, це мені сниться сон. Винімають гроші, приїхали з заробітків. Мені дають гроші, кажу, хлопці, мені то треба, але я вам не знаю, коли віддам. І взагалі не можу зрозуміти, що відбувається. Вони говорять, віддавати не треба, ми тебе знаємо, який ти був раніше. Ну. І я їду в Баранівку, Баранівка мене направляє на Житомир. Я тільки приїжджаю, я буду вкратце вам розказувати. Зустрічаю на порозі, я еле йду, зустрічаю з паличкою, зустрічаю трьох віруючих. Я бачу, що вони стоять з брошурками, житомирські віруючі, я з ними зараз спілкуюсь. Вони кажуть, я кажу, ви віруючі, да, підожди, ми зараз познайомимо з того відділення віруючі, з Бердичева. Він мене зі мною знайомиться, і він мені каже, я отримав откровення, що буде якась людина. Я думаю, в мене все відбувається як сон, тому що я не розумію, що за откровення, що воно таке.
Ну, ти далекий взагалі від цього, ти...
Да, я вообще, він каже, мене откровення я отримав, що буде людина і якби над тобою треба працювати.
Якій треба допомогти.
Він читає мені Слово Боже. Місяць. Ми з ним спілкуємося, я вже починаю по чуть ходити. Він говорить, я через 3 дня уїжджаю, мене виписують. Але було мені откровення, 90 чоловік у відділенні. Немає віруючих людей. Тобто, ну як, православні католики є, але це люди такі, які зараз стрінеш кожного на дорозі, скажуть, да, я віруючий.
Ну,
Я маю на увазі протестант. Ну, ви розумієте, так? Да? Він каже, було откровення, що буде людина друга. Я уїжджаю, а він приїжджає людина, з якою я зараз спілкуюсь, віруючий, з Коростеня. Цей уїжджає, другий приїжджає. Ну, я вам кажу, рука Божа, от
і результат який?
Результат, от скажи зараз глядачам результат. Тебе Бог постійно вів, проводив, ти зустрічаєшся з людьми, людей Бог тобі посилає. І от результат на сьогоднішній день.
Результат, я вам хочу сказати.
Скажи нашим глядачам сьогодні, ти здоровий?
Слава Богу. Слава Богу, я не
Ти встав з свого ліжка?
ви знаєте, кажуть, деякі люди говорять, за що я маю, я все добуваю сам. Я радий, тому що в мене є в даний момент, я можу лічно сопоставляти, що себе, я був лежачий, я був людина, яка не говорила, яка не чувствувала ні ніг, ні рук. Я радий, що мені Бог дав сили, я своїми руками роблю, заробляю в даний момент, підробляю. Мої ноги працюють, я бачу, я чую, я говорю, свідомість 100% мене, слава Богу, понімаєте?
Свідомість? З легенями що?
Слава Богу, слава Богу.
Все здорове, в тебе є довідки.
В смысле, звісно, в мене є довідки, да, мені дали групу по ногах.
Все, результати.
По ногах мені дали групу, а по неврології. А з легенями в мене, слава Богу, взагалі все класно. Чи я перевірався, в мене, ну, все.
Чому я говорю про довідки, про це все? Тому що багато, багато, багато людей мені в студії закидає, що ми тут беремо людей, знаєш, якби, і вони тут щось собі таке надумане розповідають.
Ні, то це все в мене.
Друзі, це реальні історії реальних людей. Він мав померти, його поклав лікар, є справа лікарська повністю по Тарасу, і сьогодні він здоровий, свідчить, приїхав в Рівне для того, щоб сказати тобі, що коли ми звертаємося до Бога, коли ми приходимо до віри в живого Бога, приходять реальні результати в наше життя.
Ні, ну то. Амінь.
І це дійсно свідок того, що він пережив.
Да.
Що ти хочеш на прощання сказати нашим глядачам, які так само, може, сьогодні боліють, вдома лежать, від наслідків різних приходять різні прокляття, різні хвороби. Що ти хотів би сказати от на прощання нашим глядачам, щоб вони могли отримати те саме, що ти, здоров'я, сили, наснагу, і колись прийти в студію і сказати, я дивився про Тараса передачу.
Ви знаєте, я ще раз вам говорю, я не готувався, але мені зразу, ви тільки сказали мені, прямо я зараз бачив, мені так надоїли були наркотики. І я говорю сам собі: Боже, неужели ти не бачиш, неужели ці не бачать брат, мама, окруження моє, з яким я спілкуюсь, неужели вони не бачать, що я, ну, скажімо так, кончений наркоман? Дай Боже вихід. І я вибігаю, мене так, вибігаю в ліс, мене через дорогу ліс, вибігаю в ліс, як зараз пам'ятаю, обняв сосну і починаю кричати. Просто коли ти до Бога не просто говориш словами, а коли говорить твоя внутрішність, коли тобі починає це все надоїдати, просто-напросто обратися з чистим серцем, з болью, щоб Бог почувствував, якщо в тебе є ця боль, обратися конкретно до Бога, і Бог тебе почує зразу. Я вернувся з ліса, я пішов брати наркотики, взяв, ховав сюди, пройшов 10 метрів, брат зразу свистить ззаді, знаходить в мене наркотики і починає крутитися колесо. Обратись до Бога, так вони ніхто не бачив, понімаєте? А тут тільки обратився до Бога, в цей же день через півгодини починає Бог працювати, понімаєте?
Бог чує нас. Бог чує нас, якщо ми до нього воззапі. Тобто не просто сказати своїми словами, не просто я покаюся, якщо я сказав, то я просто вже взяв і покаюся. Покаятися треба стати на коліна і внутром всім, ну, я навіть не знаю, як це передати, не просто словами, це треба, ну, возненавидіть, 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 оте, побачити, скільки воно тобі принесло всього.
Всією свідомість. Усвідомить, в якому людина стані, так як ти усвідомив, що воно тебе просто достало, таке життя.
Конечно, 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 конечно. Конечно, конечно.
Друзі, хто нас дивиться, я хотів би ще раз просто звернутися. Ви живете в беззаконні, живете в різних обставинах, ми не бачимо вас, де ви живете. Але я розумію, що Бог не надарма посилає Тараса, посилає інших людей для того, щоб звертатися до тих, хто на сьогодні дивиться. Будь ласка, прислухайтесь до внутрішнього вашого голосу, коли вам Господь говорить, що треба покаятись, треба навернутися, треба вернутися. Це щире свідчення про те, що він звернувся до Бога, його списали, він нікому був не потрібен. Його навіть не було кому відвідати. До нього приходили, просто прощалися. Але сьогодні, в день Воскресіння, він свідчить про те, що Божі слова проникли в його серце, і він воскрес сьогодні для того, щоб їздити, говорити людям правду і достукатися і до вас. Тому на останок хочу сказати, звертайтеся до Бога, і ви обов'язково отримаєте відповідь на ваші всі запитання, і отримаєте прощення, і отримаєте всі відповіді на ті болі, які у вас є. Обов'язково Бог прийде і дасть вам свою відповідь. До зустрічі!